Віталій Баталій Шахів грає проти Хан Дурін. Ісландія, рейтинг 1958. Так, тут хочеш забрати, да? Бери. Не хочеш. Не бери. Перекрию коня. Щоб не заважав. 3-0 якось ви хотілося би побачити. Може, слон повернеться.
Я думав зіграти H4, тепер думаю, не знаю, чи воно не треба, не треба. Ферзь покращить свою, не хочу. Так, тоді так. Тоді ти турою візьмеш. Я турою візьму. Треба зразу сюди йти. Отак. Ніфіга собі. Комбінація невелика. Назріває. Все рівно вона тут є. Так, ну тільки плюс один. Тільки плюс один. Мені здається, важливо ферзя якось по-людськи кудись провести. По прослабленим діагоналям бігає ферзь. Да, ну тобі шах спочатку. От тут. Да, ну тут без коня. Такі мотиви я знаю. Потім кінь там десь мат буде. Розгубився суперник. Іспанська партія, розмінний варіант. Я білими якось також грав трошки таке. 64 на 76.
F6. Тому що ферзь G7 треба було брати. А, тут вилка, да, якась? Тут вилка була. І все. Треба було порахувати, пошукати. Все рівно хороша позиція. І програно. А, ферзь B7 можна було все. Підлагав чи ні? Коротше. Підлагав трошки. Так, стоп. А, брати просто не треба. І все. І нічого тут нема. І висить тура, і висить тура. Хоча її поки що, мабуть, брати не можна, да? Якщо б я так зіграв, тура d7. Просто все, нема цієї тактики. Нема цього удару. Нема тури. Так, ну а тут якби пройшла тактика. Тут знову ж таки брати не треба було. Тут погано. Віталій Баталій Шахів грає проти Ігор Хоменко. Об'єднані Арабські Емірати, рейтинг 1898. 3-0. G4. Хочу десь D5 поставити. Поставив. Коня на G3. Правда, стоп. Да, зівнув, це я вже не було вже в мене таке. От один хід не туди і все. І в закритих позиціях позиція може вже кращою ніколи в житті не бути.
Прожену цього гада. Шуруй звідси. Так. Б5. Давайте. Оцей пункт треба тримати, тому що швиденько я сюди поставлю слона. Ні, він просто тут. Є така ідея. Ми йдемо сюди, він б'є, ми граємо F5. Або G5. Спочатку так. В чому геніальна ідея? Ніфіга. Не розумію. Ну, давай так, тому що мені треба ферзя тут залишати на цій лінії. Ну, давай, хто перший? Так, ти б'єш турою F7 шах. Ти взяв тура F7. Ну да. Ну, не проблема, що не тури не з'єднані. Так би можна було б ще тут занести йому подарунок. Так, ферзь F2, наприклад, я пішов. Ти якось аж 5 підеш. Побіжить міняти ферзів. Тура H7, король H7. Слон сюди, ти взяв. Тура шах, мат, правильно? Чи ні? Я так не хочу рахувати варіанти у бліц, щоб просто. Ну, я люблю такі ходи, коли ти пожертвував, а потім підготовлюєш атаку. Здавалося, а в чому? А в тому, що шах тут. А, так навіть. Ні, ну це навряд чи добре. Так, що ти хочеш сказати, що там ти кудись течеш сюди, сюди, шах. Так.
Я не вірю в ці чудеса. Ага. Починається. Турой мат ставлю, ні? Ну, нарешті. Я вже назівався за сьогодні. Дякую, було цікаво. 73 на 64. Староіндійка майже завжди цікава. Так, кінь G1, звісно, погано. А4 зіграти. Типовий хід, спокійний. Саме через кінь Е5 приходиться повертатися. Але от я зробив кінь G1, і суперник зіграв кінь Е8, повільний хід. Вже треба було починати гру, тому що білі поспішають. Білі вже багато пішаків накинули. Скоро будуть відкривати там гру. Да, і це, звісно, дуже поганий хід, тому що Фіанкетто, захисник чорних полів, захисник короля слон. І віддається діагональ велика. Це не добре. Це поганий хід. Так, слон H3. Ну да, слон переходить на цю діагональ. А якщо так я перекриюсь, слон E6 тільки нічия, да, нам треба брати, ну і там якось продовжувати. Ну окей. Він забрав, сильніше було сюди. Я якось не хотів. Ось він зараз піде десь сюди, десь так. Це думати. Ну, слон H3 я не бачив цей момент. Я думав тільки пожертвувати тут щось. Тому що я думав про такий ход, ну тут він міг помінятися. Мені це не дуже подобалось. Якби я хотів атакувати, а мінятись. Я атакувати з ферзем хотів. Мінятись не хотів. Це погано, тому що король G8, король G7, Е5. Ну да, йому треба було захистити оцю важливу діагональ. Король G8 хід, ну, звісно, такий. Профілактика від шаху мату. Е5 цікавий хід. Якщо б я взяв би, то кінь Е5. Ні, ну це вже красиво, да. Б. І чорні тут <laughs> три пішаки, вони тільки заважають. Оці. Перекрита діагональ, і тут, звісно, мату вже нема. А у чорних стільки починається. Ось. А тут витратили чорний темп, і трагедія одного темпу, і мат.